У цьому відео ми покажемо вам, як за допомогою SmartCP можна ефективно планувати і оптимізувати маршрути для ваших автомобілів, скорочуючи зайві кілометри і тим самим знижуючи витрати на кожен автомобіль. Ви можете спланувати маршрут під час додавання нового транспортного замовлення в систему. Для цього введіть дані замовлення. Ви можете зробити це вручну, або в найкращих традиціях SmartCP, не витрачати час на ручне введення і просто завантажити замовлення у форматі PDF, щоб система сама заповнила всі необхідні дані. Потім перейдіть на вкладку «Планування маршруту» і все. Система згенерує найоптимальніші та найефективніші маршрути, а також їхню статистику, де ви зможете побачити такі дані, як тривалість і відстань, вартість платних доріг, згрупованих за країнами або системами, вартість пального, загальні витрати на маршрут і потенційний дохід для цього замовлення. Крім того, під час вибору одного з маршрутів система відображає різницю за кожним параметром даних між обраним маршрутом та іншими. Залишається тільки вибрати, який маршрут підходить вам найбільше. Ви також можете скористатися налаштуваннями, які допоможуть вам більш ефективно спланувати маршрут залежно від ваших потреб. Якщо ваш замовник надає дані про кілометри, які він сплачує, то під час планування маршруту ви зможете одразу побачити різницю між фактичними та оплаченими замовником кілометрами. Крім того, якщо налаштована інтеграція з системою телематики, SmartCP може надсилати всі завдання щодо завантажень і розвантажень безпосередньо в систему телематики, тож вам не доведеться робити це вручну. Після додавання замовлення з плануванням маршруту, SmartCP зберігає маршрут, щоб пізніше ви могли подивитися, як був спланований маршрут для цього замовлення. І все, робота зроблена. У результаті робота, яка зазвичай займає близько 5-7 хвилин, за допомогою SmartCP може бути виконана менш ніж за 10 секунд, ефективно і без помилок.